Дзвонить до мене вчора кум, каже, ситуація патова, поругався з тещою, виручай, треба щось придумувати. Питаю, в чому проблема? Та каже, понакупав батарейок, там багато, на тисячу гривень, понаробив цих тернопільських вічних свічок, понаставляв кругом. Світла у нас по вечорам дуже мало, в хуторі живемо двадцять годин на тиждень світло, це вже непогано. Ну і ці вічні свічечки тернопільські за два місяці поздихали в хлам, нічого не видно. Що вчора вечором наступив на кота, спочатку я літав, потім кіт літав. І проблема в тому, що він породістий, у нього порода така, сучистий тещин кіт літяга. Каже, так летить, метрів на п'ять летить аж бігом, тільки дуже м'явчить при цьому. Ну, теща розчехлила мітлу і мене вже два дні метеляє по повній програмі. Каже, гроші витратив марно, сенсу немає, краще б дізеляку купив. Ну, кажу, кума, давай я тобі посиланнячко одне скину, поржеш, тільки не роби нічого, не купуй ні в якому разі. Скидаємо посилання, кум заходить, каже, а чого ж ти мене на ру кидаєш? Мені на ру не треба. Я кажу, кума, якщо тебе твій браузер кидає на мої посилання на ру, то, по-перше, ти можеш ці буковки ру руцями видалити, написати ком і буде все чудово. А по-друге, бачиш оцей замочок, клацаєш на нього, шукаєш файли кукі, це такі реп'яхи, які набереться твій, твій браузер, поки ти десь будеш ходити, і видаляєш оці всі куки просто від слова зразу. Якщо це не допомогло, от тоді ручками ком і повинно допомогти. Кажу йому, дві педалі ти знайдеш на горищі від лісапети Україна, який там двадцять років гниє, ніяк не згниє. Електрогенератор від машини ти знайдеш, редуктор щось придумаєш, садиш те, що і вона буде вісімсот ват, ні, не вісімсот ват, два кіловата, чотирнадцять вольт виробляти по повній програмі. Ну, поржали, поржали, але ж, каже куме, ти мені давай зроби таке, щоб було як тернопільська свічка. Недорого і сердито, і щоб світило. Заходжу в гугле, набираю в гугле «патентуй, бо вкрадуть», щось якийсь винахід, навіть бачу, що навіть його на телебаченні показували, кругом маса інформації, ну думаю, точно, дядько якийсь придумав холодний ядерний синтез, в чемоданчику носить і освітлює всю хату. Але ж думаю, щось не бачу повідомлень, що Ілон Маск летить в Україну викупать, патентувати, платить мільярди доларів за цей винахід. Ну, пошукав трошки, знайшов стать... знайшов відосик, статтєчку, дивлюсь, дві батарейки світодіодик. Я таке робив, коли в школу ще навіть не ходив, да навіть коли під стіл пішки ходив. Передивився відосики, поржав, поржав, а з цього я вже не ржав. І я вам розкажу пізніше, чого я з цього не ржав, бо тут уже можна плакати. Подивився на одну цифру під цим відосиків, дещо зрозумів, дійсно дядько геніальний, але геніальний не в плані, не в плані там енергоекономії, енергоефективності, а трішки в іншому плані, ну а це вже я пізніше вам розкажу. І це, мабуть, саме дороге рішення, яке може бути. Дзвоню куму, питаю, а що ж ти купив? Каже, дурасели купив, купив там по сорок з чимось гривень, ну трішки менше. Накупав я їх там, скільки там, десять цих, двадцять батарейок дюраселів купив.
І вони здохли за два місяці. Показую ось таке. Дюраселька тисяча п'ятсот міліампер годин ємність. Показую інше. Варта Long Life. Коштує навіть трішки дешевше, але якщо подивитись на характеристику, то ємність дві тисячі дев'ятсот шістдесят. Вдвічі більше, ніж, ніж Duracell по ємності. Але так як кум купив Duracell, то, то будемо дивитись і рахувати Duracell. Кажу куму, куме, ти переплатив кучу бабла, діставай калькулятор, зараз я тобі доведу, що ти дуже багато переплатив бабла. Номінальна напруга один і п'ять вольта, ємність півтора ампер години, і виходить, що ця батареєчка може видати нам потужність десь два двадцять п'ять ватт годин. Береш ось такий акумулятор, хімія А Н Р, розмір вісімнадцять шістдесят п'ять, двадцять дев'ять Е, Samsung S D I. Тут ємність дві тисячі вісімсот міліампер годин, напруга на цьому акумуляторі від чотири і два до два і п'ять, номінально рахується три і сім. Множимо три і сім вольта на два і вісім ампер годин і маємо десять і тридцять шість ватт годин в одному акумуляторі. Ділимо його на два двадцять п'ять і, ну, для того, щоб зрозуміти, скільки батарейок в одному акумуляторі. І отримуємо чотири і шість батареєчки, ось такі Duracell ем ен тисяча п'ятсот в одному акумуляторчику Samsung. І множимо це все діло на сорок гривень, сто вісімдесят чотири гривні. Дюраселівських батарейок ААшок в мене немає, тільки ААшки, але все рівно вони коштують десь однаково. Отже, виходить, що в цьому акумуляторі чотири і шість батарейки, ось такі батарейки, але це не в акумуляторі, це тільки в одному заряді такого акумулятора. Цей акумулятор на O L X я придбав за сто десять гривень. Мені потрібно було двадцять одна штука, я придбав на O L X, знайшов продавця, всі акумулятори були потім мною протестовані, всі вони приблизно віддають дві тисячі сімсот п'ятдесят. І от проблема заключається в тому, що цей акумулятор потрібно заряджати і розряджати контрольовано. Це літієві акумулятори, вони капець не люблять, дуже не люблять перезаряду і дуже не люблять перерозряду. Від перезаряду у них можуть бути серйозні проблеми, від перерозряду він просто може здохнути в хлам і потім ти викинеш його знову ж на сміття, в спеціалізоване сміття. Для того, щоб його заряджати, є ось така платка контролю заряду літій-іонних акумуляторів T P сорок п'ятдесят шість. Вона є з Type-C, є з micro ю ес бі-шкою, це вже дивись. І ця штука може контролювати, тобто заряджати тобі акумулятор і розряджати його правильно, контролюючи розряд. Тобто, коли він буде перерозряджений, цей акумулятор, Ця платка просто його вимкне. Тож до вартості сто десять гривень акумулятора ще додайте платку за двадцять п'ять гривень. Ну, я ще додаю ось такі холдери, пластикові холдери. Ну, коштують, я не знаю, скільки вони коштують, ну, до гривень двадцять, плюс двадцять гривень. Виходить сто п'ятдесят п'ять гривень проти сто вісімдесят чотири гривні. Тут кум починає сміятися і каже, ну реально да, реально переплата невелика, тридцять гривень всього-навсього, але ж в тебе в руках повноцінний акумулятор. А скільки циклів заряду? Хоч сотню є? Кажу, куме, ця штука перезаряджається і розряджається до тисячі раз при втраті ємності всього-навсього тридцять відсотків. Тобто працювати він тебе може років десять аж бігом. І от справа в тому, що коли все закінчиться і з електрикою буде полегше, то ти зможеш купити собі, ну, холдери, які будуть коштувати реально три копійки. Тут батарейок на, наскільки? На двадцять доларів акумуляторів. Оця штука на AliExpress коштує п'ять доларів. Це самий крутяцький, мабуть, на сьогодні платка павербанку, яка видає двадцять два з половиною вата. І за допомогою Quick Charge Trigger, це маленькі такі платочки, я в попередньому відосі про них розказував, можна отримати не тільки п'ять вольт, а ще й дев'ять і дванадцять вольт. І цього вистачить для освітлення, на рибалку, в палатку, куди-небудь. І ось така штука в тебе може працювати дуже-дуже-дуже довго, і заряджається вона струмом, ну реально за п'ять годин повністю заряджається двадцятиамперна збірочка. І от десь приблизно за доларів двадцять п'ять, це скільки? Це тисяча гривень. Ти міг зробити собі, купити ось таку штуку, користуватись окремо акумуляторами деякий час, а потім, а потім зібрати всі докупи. І, і корисно, і кучу грошей би зекономив, і не витратив би гроші на лайно. В частині другій кіносіка Саші Тернопільського я побачив сто шістдесят батарейок АА Energizer і ледве не заплакав. І не заплакав я тому, що батарейка ААшка забруднює до двадцяти квадратних метрів землі і чотириста літрів води. Кум мене людина порядна, він візьме, викине ці батареєчки туди, куди потрібно. Є недалеко Фора чи А Т Б якісь магазинчики, він відвезе ці батареєчки в ось такий бокс, закидає в цей бокс, і потім ці батарейки поїдуть десь на переробку на якийсь завод в Європі. чотириста євро коштує переробка однієї тонни батареї. І от пані Марії Рудій та всій кафедри екологічної безпеки і природоохоронної діяльності Львівської політехніки я хочу сказати, дуже вам вдячний за те, що ви так само любите мою країну, як люблю і я, і що ви робите таку класну справу. Дякую вам щиро. Друзі, знайомтесь з цим проектом і ні в якому разі не викидайте батарейки просто так. Обов'язково викидайте в спеціальні бокси, бажано ось такі. Питаю у кума, чи є в тебе згорівші лампочки світлодіодні. Каже, відра два точно лежить, чекає, поки я їх коли-небудь відремонтую.
Відремонтуються вони, в принципі, зазвичай дуже простим способом. Знаходиться світлодіод, який не працює. Це не світлодіоди, це світлодіодні матриці, в яких всередині може бути два, чотири, шість, може навіть більше світлодіодів. Знаходиться дірявий світлодіодик, який не горить, просто виковирюється і робиться сопля. Така лампочка буде світити яскравіше, але недовго. Для того, щоб вона світила довго, потрібно розрахувати резистор і замість соплі поставити резистор. Це зменшить струм, зменшить напругу на цій стріч, на цих світлодіодах. Світлодіоди всі з'єднані послідовно. І скажу чесно, в мене в під'їзді є такі лампочки, які я ставив з резисторами, вони вже працюють по п'ять років, але до цього в моїй квартирі вони попрацювали всього-навсього рік і все, здохли. Ну, інженери роблять так, щоб це працювало гарантійний термін, а потім згорало через два-три місяці. Але це все можна виправляти і робити з таких лампочок вічні лампочки аж бігом. І от я надлубав одну з матриці, там де хрестики, це вже згорівші світлодіоди. Частина цих світлодіодів, ну вона світить, але вона вже світить не так, абсолютно не так, ну зовсім ледве-ледве воно світить. Тому що всередині частина, частина елементів вже здохла. Зробив ось такий маленький стенд і хочу дещо показати. Підключив мультиметр в режимі вимірювання струму і подаємо напругу на світлодіоди. Напруга у нас, до речі, всього-навсього вісім і чотири вольта, це збірка з двох літій-іонних акумуляторів чотири і два вольта. Світить вона дуже яскраво, при цьому жере тридцять міліампер. тридцять міліампер це небагато, вона може жрати набагато більше, якщо подати більшу напругу, але якщо подати напругу через резистор опором п'ятдесят ом, то такі світлодіоди будуть світлити трішки менше, але при цьому їсти не тридцять міліампер, а десять міліампер. Будуть менше перегріватись і будуть довше жити. Дослідним шляхом я виявив, що ці світлодіоди якраз на десяти вольтах дуже нормально працюють. Якщо їм дати дванадцять, вони згорають і стають світити дуже-дуже-дуже ледве-ледве. Якщо дати вісім вольт, то в принципі вистачає. Але завжди користуйтесь резисторами п'ятдесят, сто ом, сто п'ятдесят, в залежності від напруги, тому що, тому що, по-перше, вони не будуть перегріватись і не будуть швидко згорати і будуть довго служити. Зараз я підключив дванадцять вольт через опір п'ятдесят ом. Жере біля п'ятдесяти міліампер, світить дуже, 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 дуже яскраво. Через опір сто ом, це два послідовно з'єднані резистори. Жере вже двадцять міліампер, але світить трішки-трішки слабше. І ще в мене тут третій опір, це вже сто п'ятдесят Ом опір світить теж яскраво, але жре десь приблизно біля двадцяти міліампер. Це я зробив для того, щоб ви зрозуміли, що за допомогою опору п'ятдесят, сто або сто п'ятдесят Ом ви можете дуже сильно продовжити життя ваших світлодіодів і суттєво продовжити життя ваших акумуляторів. А ще ось цю штучку можна порізати на сектори, бо ці, ось ці матриці вони з'єднані паралельно, але всі інші матриці з'єднані послідовно. І ви ріжете ось такий сектор, підключаєте до нього плюс-мінус, і у вас виходить дуже потужний хвонарь. Ну і зараз давайте я це все зберу, виключу світло, і щоб ви побачили взагалі скільки, як, як багато світла дає ось такі два світлодіоди при підключенні дванадцять вольт через опор сто п'ятдесят Ом. Як ви бачите, світла багато, плафон розсіює світло дуже добре, і такої збірочки при споживанні двадцять міліампер вистачить на дуже довго, і акумулятор завжди можна перезарядити. Я вам обіцяв показати, в чому цей Сашко Тернопільський дійсно геній. Геній він в фінансовому плані заробляти бабло, стригти капусту. Мільйон шістсот переглядів, мільйон переглядів, два мільйона шістсот переглядів. Якщо у вас є канал на Ютубі україномовний, наприклад, і ви можете подивитись аналітику, то ви знаєте, скільки він бабло заробив на цих двох відосиках. Друзі, якщо вам це відео сподобалось, ви можете поставити вподобайку, але для того, щоб відео, це відео побачили більше людей і зрозуміли, що не потрібно робити такі тернопільські свічки, напишіть будь-який коментар. І чим більше коментарів буде написано, тим моє відео буде рангуватися краще. А ось на це відео я скину вам посилання в описі в моєму каналі, подивіться його обов'язково. Це відео нагадує, яка в нас чудова і красива країна, і що її потрібно берегти, і ми обов'язково переможемо. Слава нашій славній країні, з прийдешніми вас святами і бажаю вам всього найкращого.